Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. А також хочу запросити вас на свій Telegram-канал. Підписуйтеся, буде цікаво. Ну а посилання на нього ви знайдете під цим відео. До зустрічі! Ну а сьогодні у нас ворожіння на солі, і сіль розповість вам всю правду про те, що відбувається навколо вас на даний момент. Що ж, давайте будемо слухати нашу сіль. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання, послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію. Ну, дивіться, оточення, люди, які сьогодні вас оточують, вони діляться на поганих і хороших. Тому тут потрібно буде вам все ж таки придивитися до вашого оточення і будьте уважні. Емоції, емоції, хтось буде виводити вас на емоції. Хоче не те, що буде, а в нього і вийде вивести вас на емоції. Якісь плани, хтось винашує якісь зараз плани, вже з'явилася жіноча фігура, жінка, вона збудувала якісь плани і бажає внести якийсь роздрай в ваше життя, вибити, як начебто, вас з колії, як начебто вона від цього отримує насолоду, вибиваючи вас з колії, як начебто вона розуміє, що створивши якісь перешкоди в вашому житті, так? Якісь непередбачувані обставини, як втрата для вас йде. Можливо, на це якось емоції, ви переключаєтесь на ці емоції і починаєте порушувати плани, які у вас збудовані. Вона хоче роздрайва, і вона хоче, щоб в вашому житті не йшло все як по маслу. Наприклад, те, що зараз налагоджено вами, вона хоче зруйнувати. Якийсь такий момент, до речі, жінка, я не скажу, що ви з нею в хороших відносинах, ви не в дружніх відносинах, є у вас у спілкуванні гострі кути. Ви тримаєте цю жінку на відстані від себе. Начебто, знаєте, якось так, ну, вітаєтеся ви так, та? До побачення, добрий день. Немає у вас якогось контакту такого, важливих справ ви не обговорюєте, але людина цікавиться вашим життям, і навіть та інформація, яку ви намагаєтесь від неї приховати, вона якимось чином її добуває через інших людей.
іншими способами, розумієте? Вона накопичує, накопичує про вас інформацію. Дуже велику цікавість ви визиваєте у цієї жінки. І така, знаєте, жінка чорної душі, чорна заздрість неї, вона не бажає вам добра. І кожен ваш результат, про який вона дізнається, як начебто ніж їй в серце. Розумієте, про що мова? Це її просто вбиває. Вбиває, і в її голові народжуються брудні ідеї на вашу адресу. Тут знаєте як? Ситуацію, яку вона намагається створити, неприємно, якісь неприємності, якісь перепони. І це вона більше придумує, аніж є в дійсності. Знаєте, коли людина з мухи слона робить і буде приносити в паніці, ви будете кидатися на це, вона чіплятиме вас на крючечок, ви будете емоціонувати, збивається ритм вашого життя, а потім буде така новина, що це все неправда. А вона вам скаже, що вона тут взагалі ні при чому, що почула, те й передала. Так, тут ще чоловіча фігура змалювалася, якась боротьба, намагається з вами боротися цей чоловік, відстояти свою правду хоче, когось ви дуже сильно, як начебто заділи. От у вас є свої правила, своя територія, свій світ, свої устої, і цьому чоловікові, як начебто, це все не подобається. Не подобаються ті умови, які ви створили навколо себе, ваш світ, в якому ви живете, оточили себе цим всім. І він злиться на це все, він намагається маніпулювати вами, вашим життям, вашими мріями, вашими намірами, по типу, що ви неправильно живете, що ви не в тому направленні двигаєтеся. І знаєте, ви все робите неправильно, йому не подобається все, що відбувається, і ситуація навколо вас, і він впевнений, що він повинен вас збити з толку, перетягнути на свою сторону, і він хоче вами маніпулювати все тіло. Розумієте? Зламати вас, заставити вас передумати, інакше дивитися на життя, на майбутнє, не знаю, на горизонти майбутнього. От чомусь бажає вами управляти. Таке відчуття, що ви були раніше під цим чоловіком.
Тобто, що він говорив, те ви і робили. Він впевнений, що він все знає, що він у всьому розбирається. От якийсь такий чоловік є в вашому житті. І він починає злитися, коли ви починаєте включати свою впертість. А ви тут включили свою впертість, ви притримуєтеся тих устоїв, до яких ви звикли, тих правил, які ви створили і самі прописали для себе. Ви так бачите світ для себе і не бажаєте якихось змін вносити. А людина чомусь задалася ціллю і впевнений, що він має право вплинути на це все і змінити. Змінити ваші правила, змінити ваші погляди. Тому що він хоче знову маніпулювати вами. Також хочеться сказати, що якийсь сюрприз вам готується, також чоловіча фігура тут змалювалася. Неочікувано з'явиться цей чоловік, ви будете здивовані, ви не чекали, взагалі не чекали, не планували і не думали, і в думках у вас цього не було. Хтось хоче вас порадувати. Хтось хоче вас порадувати. Так. Якісь зустрічі тут, потрібні і важливі питання хочуть з вами обговорити. Що стосується якихось пліток. Одна людина, друга людина, як дві зустрічі і стосовно одного й того ж питання. Якісь плітки ходять, розмови ходять навколо вас, якась інформація просочилася, дійшло до людей, і от чекайте зустрічі з цими людьми, вони захочуть прийти на розмову з вами. І це буде для вас також неочікуваним моментом, ви будете здивовані, що дві різні людини, а обговорення одного питання йде. І це саме вас стосується, вашої особистості, вашої персони це стосується. Якісь плітки, якась інформація просочилася, щось неприємне прямо за вашою спиною. І будете це обговорювати і при першій зустрічі, і при другій. Якось будете шукати причину, звідки це все йде. І тут показує стрілочка, когось вам вкажуть, на когось вам вкажуть. І через цих людей, бажаючих все ж таки з вами напряму поговорити, це можуть бути друзі, родичі, які перед тим, як обговорювати це, їм краще не пліткувати, а піти напряму вас спитати. І через цих людей ви вийдете на людину, яка ці плітки розпускає.
Хочеться ще тут подивитися стосовно того, що коло ваших людей ділиться на хороших і нехороших. Щось тут сіль нам хоче сказати, розкрити, я б сказала. Якось будьте обережні. Будьте обережні стосовно інформації, яку ви будете видавати цим людям в вашому оточенні. Будьте трішечки обережні, намагайтеся обмежити доступ до того, які плани. Тут, розумієте, очікування якихось обставин, які вам будуть допомагати визначити, хто зараз навколо вас обертається, які люди, щось тут про це говорить сіль. Перед тим, як видавати чи розповідати про свої плани і наміри, про те близьке оточення, є щось темне. І найближчий період часу обставини і події, які будуть програватися, будуть у вас відкриватися тут очі. Це дозволить вам розділити людей, з якими потрібно бути обережними і яким ви можете довіряти. Вони проявлять себе. Розумієте? Вони себе проявлять. Тут будуть якісь секрети, таємниці, розмови нехороші про вас, щось буде вилазити на поверхню. І ви з легкістю зможете прийняти рішення з вашої сторони, що робити потім в подальшому з цими людьми, з ким залишатися, а від кого краще відійти в сторону, так? Щось повинно програтися. Про свої плани поки що не говоріть. Дочекайтеся, і все стане на свої місця. Розумієте? Обов'язково дочекайтеся. Хтось хоче з вами домовитися, по рукам вдарити, заставити вас погодитися на якусь домовленість. І дивіться, тут якась авантюра буде. Тому що це буде авантюра, тут буде брехня, вас захочуть втягнути в якусь справу дуже неприємну.
з неприємними наслідками для вас в майбутньому, але при цьому транслюють дану пропозицію щось дуже таке, що дасть вам можливість зросту в майбутньому. Не тут і зараз, так? По типу, як, ну, наприклад, да, вкладіть кошти і ви отримаєте там через місяць дуже велику суму. От якось будуть намагатися вас запевнити, і приклади будуть приводити, якось, як начебто факти будуть в них на руках. От з такими людьми потрібно бути обережними. Людина захоче провернути з вами таку авантюру, щоб ви підписали якийсь документ, можливо, якусь бумагу. Розумієте? Людина то собі робить добре, але при цьому через вас буде переступати. Як начебто, якщо ви підпишете, погодитеся, вдаряєте по рукам, то потім ви будете звинувачувати тільки себе. Щось буде залишатися як недоказане. Розумієте? І ви будете в програшній ситуації. Тому найближчими днями перевіряйте всю інформацію, яка буде до вас надходити. Навіть підписуючи бумаги, будьте обережні. Будьте обережні, якщо ви там не розбираєтесь в даній інформації, яка там написана чи прописана, то зверніться за допомогою, за консультацією. Самостійно не погоджуйтеся ні на які договора, ні на які домовленості, як би вам гарнесенько все це не описували. Розумієте? В яскравих фарбах. Тут ще чоловіча фігура у вас вийшла, і цей чоловік, як начебто задумався стосовно вашої останньої зустрічі або останньої розмови з вами. Тут показано спілкування, було вже це спілкування, і він зараз сидить, тут голову опустив, як начебто жалкує про щось. Руки в нього опущені, людина нічого не може робити, і думки, і думки, і думки, про яких він нікому не розповідає. Щось дуже сильно його хвилює, саме чоловіча фігура. Закрився в цих хвилюваннях, закрився в цих переживаннях і нікому про це не розповідає. Вони йому заважають, вони не дають йому можливості зосередитися на роботі, на інших справах, як начебто він жалкує.
Його ці думки не відпускають, як начебто хоче повернутися туди в минуле і виправити якісь помилки. Бачите, він тут сидить, голову опустив, зустріч відбулася, чи телефонна розмова, в кожному по-різному програється. І він сидить тут, голову опустив, і таке відчуття, що він взагалі зараз заплаче. Який момент тут змалювався, ви бачите, як начебто майбутнє, його майбутнє покрилося хмарами, закрилося хмарами. Жалкування, якусь помилку він зробив, як начебто впустив шанс, впустив момент. Просвітлення є, але як начебто це інший варіант. Йому потрібно вибрати інший варіант, і тоді буде можливість цю помилку виправити. Як начебто він варіанти зараз розглядає. Щось жалкує. Жалкує, так. Тут про почуття, бачите, тут він звинувачує тільки себе, що зробив щось неправильно, і буде іншими шляхами, окольними доріжками буде підходити до можливості повторити цю ситуацію, можливість поговорити на цю ж тему, знайти спосіб знову до цього повернутися і ще раз не впустити цього шансу. Щось він хоче вам запропонувати, думає про майбутнє, але майбутнє воно яскраве в його уяві. У цього чоловіка воно яскраве. Він хоче якогось світла, якоїсь ясності, просвітлень. І для нього це як шанс ще раз спробувати. Щось тут дуже серйозно, його це дуже хвилює. І таке відчуття, як начебто в блок його поставили, в клітці його закрили, і він звинувачує, б'є себе по голові і думає, що ж він такий дурненький, не скористався шансами. Але він буде діяти. Він буде діяти, тому що це настільки його хвилює, що буде виводити його на якісь кроки. Тому чекайте, чекайте найближчий період часу. Людина зараз так сильно заглибилася в ці думки і шукає способи повернути цю можливість ще раз як шанс, що він скоро з'явиться і для вас це стане неочікуваним моментом. Але ви будете радіти. Ви будете радіти Тому що він тут як наче візьме і душу виверне. І все, що там було всередині, він просто візьме і відкриє це все. І вам дано право вибору. Без спорів, без претензій. От просто він виверне душу на виворіт. Щось тут таке. І ви побачите все, що там відбувається. Просто своїми очима побачите все, що там відбувається, без фальші, без обману. От просто візьме і відкриє все. І, можливо, сіль говорить, що ті моменти, які раніше б він би приховав від вас, то тут він буде все викладати, викладати на всі сто. От такий варіант він знайде, такий спосіб. І так показує сіль, що так буде. Такою сьогодні є відсипочка від вас, і я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.